Молодь на ринку праці. На неї високий попит, вона усім потрібна. У кожному великому ярмарку вакансій у Німеччині бере участь і Бундесвер. Він прагне представити себе як виграшного роботодавця. Щороку в німецькій армії пропонується понад двадцять шість тисяч робочих та навчальних місць. Співбесіди відбуваються прямо на місці. Конкуренція за випускників шкіл велика. Навіть ті, у кого раніше було обмаль шансів, нині можуть розраховувати на успіх.
Ich habe ja hier auch ein Gespräch, aber für Soldat.
Я також мав співбесіду щодо місця солдата.
Und es ist halt interessant, weil mein Onkel das hier auch macht und sozusagen er hat mich dazu inspiriert, weil ich war mal einen Tag bei ihm auf Arbeit, wie es abläuft.
Це виявилося цікаво, та й мій дядько також служить. Я б сказав, він надихнув мене на це. Я навіть був у нього на роботі, подивитися, як це відбувається.
Ein Freund von mir kam dann auf die Idee, wenn man Medizin studieren möchte, braucht man ja relativ guten äh, Notendurchschnitt.
Друг наштовхнув мене на ідею, що якщо хочеться вивчати медицину, а для цього потрібен дуже високий середній бал, то можна також спробувати зробити це в армії.
Man könnte es ja auch über die Bundeswehr probieren.
Я б воліла вивчати медицину у звичайному виші, але не думаю, що мого балу вистачить.
Und ich würde es eigentlich lieber auf dem normalen Weg probieren, aber ich glaube nicht, dass ich meinen Abschluss so schaffe.
Бундесвер пропонує величезний вибір різноманітних професій та навчальних курсів. Але про це небагато кому відомо.
Ich glaube, es ist einfach an uns, diese Vielfalt der Möglichkeiten noch aktiver zu kommunizieren, um den Leuten eben auch vor Augen zu führen.
Гадаю, не так складно активніше розповідати про розмаїття наших можливостей, щоб зацікавлені могли, так би мовити, наочно це побачити.
Und das ist meine persönliche Theorie, dass für nahezu jeden Topf auch ein Deckel bei uns zu finden ist.
Переконаний, що у нас практично до кожного горщика знайдеться підходяща покришка.
Нестача молодих кадрів – загальна проблема на ринку праці. У Бундесвері сподіваються довчити менш кваліфікованих пошуківців, аби поліпшити їхні професійні та особисті якості. Природжені таланти знайти складно.
Die Herausforderung ist für uns ähnlich wie auch in der freien Wirtschaft, vor allem die M I N-Fächer.
Наші виклики такі, що і у приватній економіці. Бракує передусім фахівців природничо-технічних спеціальностей.
Das heißt, wir suchen händeringend nach I T-Spezialisten, ähm, wir suchen nach Medizinern, ähm, wir suchen beispielsweise auch nach Interessenten, die sich der äh, Bundeswehrfeuerwehr anschließen möchten.
Так нам украй потрібні ай ті-фахівці, медики. Ми шукаємо також людей, які увійшли б до лав пожежного підрозділу Бундесверу.
Ті ж, хто залишиться в армії довше, ніж на одинадцять місяців, мають бути готовими до закордонних операцій. Багато молодих людей мають про це лише приблизне уявлення.
Ich weiß auch noch nicht ganz genau, <laughs> ob ich das moralisch korrekt finde, wenn ich da jetzt sozusagen den Krieg unterstütze.
Я точно не знаю, чи це правильно з моральної точки зору, якщо я буду, так би мовити, підтримувати війну.
Aber auf der anderen Seite bin ich ja im medizinischen Bereich tätig, deswegen helfe ich ja auch Leuten und unschuldigen Leuten halt.
Але з іншого боку, моя спеціальність медицина, тому я буду допомагати людям, тобто невинним людям.
Aber eigentlich habe ich sowieso schon vor, nach, nach dem Abitur nochmal ins Ausland zu gehen und generell Auslandssemester oder so wollte ich gerne machen oder auch im Ausland studieren.
Насправді, після закінчення школи я все одно хотіла б ще поїхати за кордон, на семестр або загалом на навчання. Тому з цим в мене проблем немає, але я боюся, чи витримаю це психологічно.
Und deswegen habe ich damit nicht großartig Probleme. Haupt, habe hauptsächlich nur mehr Angst, dass es auf meine Psyche so dolle schlägt.
Залучення молодих кадрів обходиться Бундесверу у копієчку. Запуск телесеріалу на власному ютуб-каналі коштував Збройним силам Ф Р Н майже вісім мільйонів євро. Серіал «дванадцять рекрутів» про службу у Бундесвері має мільйонні перегляди, але проблему пошуку молодих кадрів це поки не вирішило.